Посніше клич. Машини. Машини, машини. Фари ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть. Твої помічники. Машини помічники. Маленьке цуценя спить у своїй бутці Ой, чимось пахне. Цуценя принюхується. Собаки дуже добре відчувають запах. Пахне димом. Десь пожижа. Машини, помічники! Виїжджайте! Потрібно дізнатися, що спалахнуло. З гаража виїжджають бульдозер та поліцейська машина. Вони їдуть шукати пожежу. Цуциня. А ти поки поклич пожежну машину. Двері не відчиняються. Біжи в автосервіс за машинним мастилом. А ось і пожежа. Горить ліс. У поліцейської машини є вогнегасник. Цієї піни точно не вистачить, щоб загасити дерева. Бульдозер. Прорий траншею, щоб інші дерева не спалахнули. Вони будуть відокремлені смугою безпеки. Цуценя прибігло в автосервіс. Воно знайшло машинне мастило. Мастилом можна змастити двері гаража, і вони відчиняться. Пожежна машина. Відсунься трохи від дверей. Виливаємо трохи мастила. Готово. Ура! Вмикаємо проблизької маячки та сирену. Поїхали гасити пожежу! Як добре, що пожежні машини швидко приїжджають. Вмикай воду Виходить! пожежу загасили. Усі дуже зраділи. Тепер машина можна повертатися до гаража. Дякую, машини-помічники. У цих автомобілів завжди багато роботи. Цікаво, кому вони допоможуть наступного разу. До нових зустрічей машину. Клич голосніше клич. Машини! Машини, машини, Фари, ліхтарі та шини! Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть. Твої помічники. Машини помічники. Це гараж для машин. Погляньмо, які машини сьогодні вирушать на роботу. Через червоні двері виїжджає жовтий автобус. У нього відчиняються двері, щоб пасажири могли входити та виходити. Цікаво, куди поїде автобус. Він піднімається на гору на ліфті і щось шукає. Бензоколонку ось вона. Зараз автобус заправлятиметься. Звісно, щоб цілий день возити пасажирів, потрібно багато палива. Ой, паливо закінчилося. Яка машина його привезе? Це бензовоз. З великої цистерни бензовоза паливо шлангом потрапляє в підземний резервуар автозаправної станції. Готово! Автобус може заправлятися. І інші машини також. Ой, позашляховик їде дуже небезпечно. Він перекинувся і спалахнув. Пожежа біля бензоколонки. Це дуже небезпечно. Викликаємо пожежну машину. У пожежної машини є висувні сходи, водяна гармата, проблискові маячки і гучна сирена, яку чують всі машинки. Поступіться дорогою. Їде пожежна машина. Полум'я загасили і автобус може заправлятися. Залишилося забрати постраждалий позашляховик на станцію технічного обслуговування. Зламані автомобілі возять евакуатори. Наш евакуатор везе позашляховик до ремонту. Усі машинки повертаються до гаражу. Кличе голосніше клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини, Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть. Твої помічники. Машини-помічники. Зранку машини-помічники виїжджають із гаража. Хто перший? Це червоний трактор із причепом. А у причепі корова. Корова. Тобі час на ферму? Трактор. Поїхали. Трактор під'їжджає до перехрестя. Зелений можна проїжджати. Виходь, корова. Який у тебе голосний дзвіночок? Червоний трактор повертається до гаража. А це зелений трактор з великим зеленим причепом. У цьому причепі трактор повезе сіно на ферму, щоб годувати тварин. привіз сіно для корови. Хто допоможе його розвантажити? Звісно, навантажувач. Подивися, які у нього вила спереду. Ними буде дуже зручно піднімати та опускати великі тюки сіна. Поїхали навантажувач! На світлофорі червоний. Треба зупинитись. А тепер можна їхати. Один, два, три, чотири, п'ять. Як багато сіна. Смачного. Навантажувач повернувся до гаража. А це молоковоз. Має велику цистерну. На ній написано Мілк. Молоко. Молоковоз теж їде на ферму. Корова весь день жувала сіно. І тепер має багато молока, яким вона поділиться. Молоко заливають у велику цистерну молоковоза. Дякую, корова. Машинки-помічники.